Добрий день, мене звуть Вікторія Киба. Я люблю готувати, а також передбачати на таро, тому заходьте і дивіться в мене і те, і те. Так, ну подивимося, що нам сьогоднішній день. Сьогоднішній день нам передбачає зустріч з друзями. Мені так, знаєте, зустріч <clears throat> з друзями і якийсь, ну, свято якесь, я можу сказати. Там квіти, бачите? Так, зустріч з друзями, мені чого так здається. Так, що ще? Так, але, <clears throat> знаєте, оце такі друзі, які там, знаєте, не дуже чесні. Це карта Луна. Бачите, тут намальована і собачка, і, ну, кажуть, вовк або койот, а також рак із води вилазить. Ну, тобі ж всі тягнуть якби в різні сторони. Ну, ця карта каже про те, що є не все, нечесні такі друзі, щось таке за пазухою щось тримають. Так, ну ще зараз пару карт достанемо. Так, а з другої сторони спадають якісь, це вісімка мечів, якісь спадають, ну, зав'язані були на щось очі, не бачили ми, щось ми не бачили, не хотіли бачити навкруги себе. Можливо, оцих, до речі, можливо, цих не дуже таких приємних друзів ми не бачили їх, але прийде час, можливо, сьогодні, що в нас відкриються глаза. Ну, я так кажу, що <laughs> під дією тяжесті повипадають всі мечі, і буде, і зараз поглянемо, що з нами буде. Що нам буде нам. Так, ну що я вам скажу, що глаза відкриються. Бачите, з друзями, мабуть, не будете спілкуватися з ними. Бачите, вони повідходили від вас, дві людини, від нас, від мене, від вас повідходили, п'ятірка мечів. П'ятірка, ну, кажуть, що вона така, це, як казати, переломний момент. Ну, ви залишилися, бачите, ви при своєму, ну, як це, при своїх думках залишилися, а люди при своїх. Тож консенсусу немає, кажуть. Кажуть, кожного свої думки залишилися. Ну, так, і ще хочу, щоб було все в нас хорошо. Так, і зупиночка якась, призупиняємося в чомусь. Так, в чомусь призупиняємось.
Ага. Ну, дивіться, оце ж карта, коли в правильному положенні, то це рух вперед. А це рух, ну, а це трошки сповільнюється рух у нас трошечки. Але завдяки своїй майстерності ця троєчка пентаклей завжди каже про те, що ви все одно майстер свого діла, майстер своєї справи, майстер свого життя, якщо так брати по великому рахунку. Ну, в ваших руках все. Все буде гаразд, і люди до вас все одно будуть звертатися. Ну, треба пережити якісь негаразди, якась зупиночка, ви розібралися з друзями або з якоюсь ситуацією, а можливо, просто із своїми думками, які вас доставали. І трошечки зупинилися, подумали, і все пішло далі. Так, і так все одна ще. Да, і буде нам щастя, як кажуть, колесо судьби. Колесо фортуни ще кажуть. Буде нам щастя, колесо фортуни. І це таке, знаєте, як коли я вчилася на курсах, мені там казав мій вчитель, що оця карта каже ще про те, що якість, ну, ні, що кількість переходить у якість. Тобто ми щось робимо, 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 так робимо, робимо, працюємо і думаємо, що ой, все безсмислено, безполізно. Але ні, в якийсь момент кількість переходить в якість, розумієте? І буде нам за це все добре. Так, і давайте ще подивимося, що скажуть мої любимі карти. Так, хлопоти, хлопоти. Ну, те такі, знаєте, по роботі хлопоти. Ну, да. У мене теж ще й поїздочки сьогодні по роботі. Та нормально все, дівчата. О, і король якийсь, боже, як же це слово? Благородне. О, Боже. Ну, дівчата мені писали, знову вилетіло це слово. Ну, такий дорослий чоловік якийсь буде, скоро поспілкуєтеся у першій половині дня. А також хлопоти такі, зв'язані з роботою, можливо. А, ну, це дівчата, ну, хлопці, ну, хтось, хто, ну, тут, наприклад, я, і сердечність ваша, а також Або коша. Ну, в общем, дорослий такий король, або такий досвідчений король. Ну, буде якась зустріч, ну, дорога до нього буде. Так, може, дуже збивчиво, бо ще рано, я хочу уїхати з дому, тому я швидко все хочу зробити зараз. Я вам бажаю всього найкращого сьогодні. Любіть себе, любіть навіть своїх ворогів. Ні, ворогів не потрібно любити. Все, у нас є кого любити. Все, я вас чекаю на своїх каналах. До побачення.